Свято скромних, але гідних людей. Молоді педагоги Мукачева вкотре довели – освіта в місті на місці не стоїть. Вона крокує в ногу з часом та ще й у європейському напрямку. Традиційний конкурс «Шукаємо молоді педагогічні таланти», який стартував двадцять восьмого січня, завершився.
Протягом лютого, березня місяця наші лауреати показували, учасники конкурсу показували свою майстерність, показували на уроках, показували у підготовці конспектів, підготовці планів на кожен урок. І фахове журі мало можливість оцінити їхню роботу.
Позаду складні випробування і важка фахова підготовка. Про неї, як ніхто знає, заслужений вчитель України Ольга Граф.
Молоді вчителі, сьогодні ваше свято, свято скромне.
Педагог запевнила, цей конкурс лише невеличкий старт для вдосконалення і роботи над собою.
Пройшло вже чотири роки з того часу, як я брала участь у конкурсі, але хочу вас запевнити, що моє життя не поділилося на два етапи – до конкурсу і після конкурсу, тому що я не зрадила своїй найвищій посаді – бути вчителем. І, е, звичайно, що е, кожен з вас зможе вписати цей конкурс, цей педагогічний захід у своє життя і визначити його місце трошки пізніше, тому що все е, приємне, е, доленосне бачиться із значної відстані.
У великій залі ратуші квіти, грамоти і вітальні слова. А у молодих фахівців, які перемогли і стали кращими в номінаціях «Оригінальність», «Творчість», «Майстерність» і «Талант», лише позитивні відгуки про випробування, яке вони пройшли.
Такі конкурси – це є дуже хороша подія, тому що є можливість для вчителів вдосконалитися, активізувати свою творчу, пошукову діяльність, ну, покращити свої, свій фаховий рівень та вдосконалити свою педагогічну майстерність.
шістнадцять лауреатів, серед яких чотири переможці. Вчителі гімназії, ліцею, двадцятої і четвертої школи отримали квіти і грамоти від Мукачівського міського голови. Проте освітяни запевняють, найкраща нагорода – це знання і подяка учнів.